Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте подивимося дуже важливе запитання, яке неодноразово в мене запитували, чи буде голодовка. Зокрема, згадайте мої попередні прогнози. У двадцять третьому році я вам говорила, що будуть горіти врожаї, і, на жаль, сталася жахлива трагедія, як і в Каховській ГЕС я говорила, що буде знищуватись врожай, так само і били росіяни по портам, по зерносховищам, відповідно, знищилось сотні тисяч тонн зерна. Подивіться статистику, це просто жахлива критична цифра. Зараз знову ж таки я попереджала, що знову будуть починати бити по зерносховищам, і вже є новини про удари по таких об'єктах. Давайте подивимось, чи хоче Росія зробити в Україні голодовку. Дуже важливе питання, Голодомор вже був в Україні. Давайте подивимося, чи хоче Росія зробити в Україні голодовку. Дивимось на Ленорман спочатку. На дні колоди серце. Тут у нас зірки, плани, коса і будинок. Є плани зробити голодовку. Про це ось говорить, зокрема, карта коса. Збір урожаю і будинок, забирати врожай, вивозити з України. І таке вже було. Зірки – це плани. На майбутнє є такі плани. Якщо Росія окупує ще більше територій України, то на цих територіях можуть робити, на жаль, голодовку. Але поки що карта будинок говорить про те, що цього ще можна запобігти. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Давайте подивимось на таро. Яка вірогідність, що Росія в найближчі три роки, Пентаклів, територія там, де вода, можуть бути жахливі обстріли, відповідно, Одеська, Херсонська, Миколаївська області, буде знищуватися зерно та кораблі, які будуть вивозити це зерно. Тому, на жаль, готуйтеся. Також області біля води, будьте дуже-дуже пильні, хто проживає біля таких об'єктів. Давайте подивимось найближчі роки, чи буде голодовка в Україні. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Чи буде голодовка? Туз мечів на дні колоди. Тут справедливість, паж пентаклів і шістка жезлів. Ні, голодовки тут не показує. В Україні все одно, незважаючи на обстріли туз мечів, обстріли зерносховищ, буде великий вогонь, але й буде частково працювати П П О по силі. Буде Буде знищення зерна, але Україна все одно викрутиться і голодовки не буде. Це дуже добре, тому що всі дуже переживають щодо таких прогнозів. Дуже багато практиків розказують, ось буде, буде голодовка, але в найближчі роки, рік, два, мені такого не показує по цих картах. Все одно Україна буде переможцем. Можливо, буде здорожчання цін. Паж Пентаклів, як мінімум до двадцяти п'яти відсотків може зрости ціна на продукти харчування, але все-таки по цих картах голодовки не буде. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Давайте тоді подивимося знову ж таки південь України, Одеса, порти. Чи будуть до кінця року жахливо обстрілюватися порти, зерносховища, Одеса, Одеська область. Подивимось, що покаже прогноз до кінця року. Одеса. Чи будуть обстрілюватись порти, зерносховища? Король жезлів може говорити про великий вогонь. Зокрема, тут саламандра намальована. Буде. На жаль, буде. І далі йде королева пентаклів і трійка мечів. Удари, ракетні удари, королева пентаклів. Те, що багато. Як мінімум, це можуть бути, знову ж таки, якісь склади з зерном, як максимум, і обстріли кораблів, в тому числі і іноземних, тому що таке вже було. Дивимось тут по розкладу, що вісім мечів, сімка кубків і дев'ятка кубків. Хочуть обстрілювати. Мало того, вісьмірка мечів випадає на Одесу вже неодноразово. У окупантів є плани щодо окупації Одеси. Вони не від, не відкидають ці плани і хочуть зробити, якщо не вдасться окупувати, то техногенну катастрофу. Вісім мечів неодноразово вже випадали, це може говорити як і про якісь затоплення, так і про якесь ураження об'єкту, що зробить територію малопридатною для проживання. Я робила таро-прогноз для Одеського заводу, згадайте його, і потім була інформація, що готувалася провокація, щоб зробити техногенну катастрофу в Одесі. Якщо тут брати щодо обстрілу портів, то, очевидно, сімка кубків – це дуже багато дронів з королем жезлів на дні колоди. По дев'ятці кубків можуть обстрілювати також в Одесі якісь території біля театрів, Там, де арки якісь, я не була в Одесі, не дуже знаю ось територію, щоб так вам описати, але це якась така рекреаційна зона, де люди відпочивають. І, звісно, якщо брати щодо портів, то вісьмірка мечів показує обмеження роботи, тобто удари, на жаль, будуть. Тому готуйтеся, йде зима і погіршення ситуації, на жаль, може бути щодо ракетних обстрілів і обстрілів дронами. Король жезлів з трійкою мечів, ще раз наголошую, про це говорить. До зв'язку, з вами була таролог Людмила. Хай у всіх моїх глядачів, підписників, хто пише добрі коментарі, все буде добре.